Коротше, Дімон, мене тут дід нафіг сьогодні послав.
Тебе?
Ну так, мислено, я так зрозумів, що він іменно так і сказав. Я приходжу, тут люди чекали, я поки з болгарки вийшов.
Це як ти поняв?
І він такий, він перший був чи не перший. У мене, і давай починати свою історію. Я вже розумію, що ця історія, ну, не до нас стосується. Починаю розказувати, що у нього культиватор, открутились болти, стесались ножі, коротше, йому треба культивувати і не знаю, що робити. Кажу, як, ну що до нас, яке питання? Ну ви ж там сервіс, у вас там написано, я все прочитав, коротше, у вас все. Кажу, зараз, ну, трошки не та ситуація, немає людей, немає часу, можливості, якби брати сервіс. Де що таке, ну, точково беремо, там, типу, генератори деякі там Дімон може поремонтувати, ну, так. Точково і подивимося, чи є можливість, чи є запчастини і чи є час, отак будемо казати. А культиватор, ну думаю, ладно, спитаю хоча б який культиватор, а вдруг Форте, знаєш. І він мені починає називати, коротше, там ці цифри, букви, назву культиватора цього. Кажу, ні, вибачте, ну нічим не допоможемо, там в інтернеті шукайте. Коротше, він так обідався, він так розстроївся. Ну я зрозумів, що він мене, походу, <laughs> послав подалі.
Голові щось реклами тут понімаєш.
Да, типа, що ви там написали, коротше, що це ви, типа, людей дурите, ну.
Я душу тобі відкрив.
<laughs> Оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс.